Ну, яким чином? Дуже просто готуюсь до літнього сезону. Відміняється поїздка в Крим, як завжди, ми кожен рік їздимо. Тепер будемо відпочивати в нашому прекрасному е, Південний Буг річка. Дуже прекрасне місця в нас є на Вінниччині.
М, Ну, особливо я не готуюсь, хіба що планую поїздки на Західну Україну в міста, де я не був, або в міста, де які мені дуже сподобались. Це наразі Дрогобич, Франківськ і Луцьк.
Ну, на это лето я как бы себе запланировала больше работы, поскольку, ну, есть планы на будущее, заканчиваю институт, поэтому нужно как бы немножко заработать денежки. Вот, ну, есть определенные планы, поэтому отдыха на это лето, к сожалению, не будет.
Займаюся спортом, тренування. Тренування. Поїхати поки не виходить, буду працювати.
Готуюся так само, поки займаюся спортом, а потім буду думати насчет цього. Буду рішати з, з хлопцем, з батьками.
Ну, уже связываюсь э, с администрацией э, дома отдыха, где хочу отдыхать. И, в общем-то, уже забронировала номер.
А куди саме ви плануєте поїздку?
В Закарпатье.
З малою дитиною досить важко підготуватися, в принципі. Ну, де ми будемо відпочивати, можливо, на море поїдемо, е, будемо десь в парках гуляти. Ну, в принципі, запасаємося від комарів засобами, навіть так, мабуть, <laughs> скоріш за все.
Поки що не готуюсь. Ми готуємось до літньої сесії. Так, у нас літня сесія.
А після літньої сесії ви плануєте поїздки?
М, Поки що нічого не планую, ні.